Сьогодні 30 серпня 2016 року. Я їду по 81-й трасі. І вже видно, що приходить осінь. Погода туманна. Свідчить про те, що заглядає осінь у наш сад, у наше подвір'я, на наші дороги. Осінь легенька, вона легенько підходить, тому що ще тепло, але вона вже показує всім, що вона стане господаркою часу, який надходить. Час, який називається осінь. Ну, ми любимо і осінь, любимо і зиму, яка прийде, але ми ще продовжуємо радіти цими літніми днями, які для нас залишилися у 2016 році. Я мав можливість в кінці серпня вийти кілька разів на наше озеро. Ну, так озеро близько від моєї хати. А я ціле літо провів в дорогах Каліфорнія, Техас, Нью-Мексико, Вайомінг, Аризона, Невада і всі різні штати Америки, де, як кажуть, заробляв на насущний хліб. Ну, пощасливилось мені, що я зміг відпочити вдома. Кажуть, всюди добре, а вдома найліпше.
З лівої сторони ведуться роботи по ремонту дороги. Ось такі великі асфальтовози засипають асфальтоукладчик і будують нову дорогу. Дорогокатки, хлопці-спеціалісти, вони молодці. А я їду по дорозі, не відремонтували цю дорогу. Ну, на мості, де бачите, такий теж міст гарно відремонтований. От. Дорога якби яєчко можна котити. Ось тут треба буде ремонтувати. Там, де була чорна ділянка, значить, там буде все відремонтовано. Ну, тут в Америці молодці по ремонту доріг, по будівництву доріг. Ось я їду із швидкістю 120 км на годину на своєму грузовику. І, як кажуть, най би було. Можна їхати. Ось так. Ну, на цьому кінчаю свою таку розповідь про ранок, який я побачив 30 серпня 2016 року по дорозі із Бінгемтона на Сиракюзи. До Сиракюзи мені лишилося 17 миль. А від Сиракюзів до Рочестера 90. За 2 години я буду в Рочестері. Ну все. До побачення всім. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, Сиракюз, Нью-Йорк.